Велосипед на прокат. Відсьогодні у Вінниці можна скористатись двоколісним транспортом. Стартував п'ятий сезон «NextBike». У громаді міста є 25 станцій. Їх відкриватимуть поступово. Вже виставили 60 велосипедів. З часом виженуть з гаража й інші двоколісні, аби всі охочі могли скористатись послугою громадського велопрокату. Так Вінниця продовжує рухатись в напрямку зеленого курсу. На його шляху покращення екологічної складової міської мобільності, а також розвиток велоінфраструктури.
Парк цих велосипедів на сьогоднішній день налічує в нас 180 одиниць, але розуміючи про необхідність і технічного огляду періодичного, і ребалансу велосипедів, залишається деякий резерв, який необхідний для якісного функціонування прокату.
Нагадаємо, за минулий рік у Вінницькій територіальній громаді попри війну вдалося облаштувати понад 2 кілометри велодоріжок. Загальна протяжність велосипедної мережі по місту понад 90 кілометрів. У департаменті транспорту та міської мобільності також закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху та не створювати перешкоди для інших його учасників.
Варто наголосити до мешканців про бережне ставлення до велосипедів і особливо в частині і вандалізму. Якщо хтось помічає щось подібне, то є велике прохання звертатися чи безпосередньо до ТОВ «NextBike Вінниця», чи на офіційному сайті, чи на Фейсбук-сторінці.